Шановні е, депутати, на сімдесят п'яту сесію селищної е, ради зареєструвалось п'ятнадцять депутатів. У кого які будуть пропозиції? Прошу до виконання гімну.
Ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануєм і ми, браття, у своїй сторонці, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду, душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Шановні депутати, на жаль, ці хвилини е, наша е, сусідня громада зустрічає на щиті героя, е, якого сьогодні е, будуть е, проводити поховання. Ми бачимо, що війна не зупиняється, е, війна триває, і е, наші хлопці, наші дівчата, наші захисники гинуть, пропадають безвісти, отримують е, поранення. Е, Давайте ми хвилиною мовчання пом'янемо пам'ять загиблих наших героїв. Дякую, прошу сідати.
Шановні депутати, е, всі мали можливість ознайомитись з порядком денним?
Так.
Так.
Так, не зачитувати?
Не треба.
Ні.
Не зачитувати. Можливо, в когось є е, доповнення, зауваження? Будь ласка, Зоряна Михайловна.
Голова постійної комісії з питань прав людини, законності, депутатської діяльності, етики, охорони здоров'я, освіти, культури, молоді, фізкультури і спорту Зоряна Василівна. Прошу внести до порядку денного сімдесят п'ятої сесії селищної ради е, такі питання. Перше – про затвердження положення про присвоєння звання почесний громадянин Меджибізької територіальної громади. І друге питання про затвердження положення про службу у справах дітей Меджибізької селищної ради.
Дякую, Зоряна Михайловна. Ще в кого є запитання? Будь ласка, так.
Дозвольте. Голова постійної комісії з питань житлово-комунального господарства, комунальної власності, промисловості, підприємства, транспорту та зв'язку Віталій Величко. Прошу внести до порядку денного сімдесят п'ятої сесії селищної ради питання про затвердження поточних індивідуальних технологічних нормативів використання питної води для комунального підприємства «Добробут» Меджибізької селищної ради Хмельницького району Хмельницької області.
Дякую, Павло. Дякую. Будь ласка.
Голова постійної комісії з питань містобудування, будівництва, земельних відносин та охорони навколишнього природнього середовища Олександр Вовк. Прошу внести до порядку денного сімдесят п'ятої сесії селищної ради питання про надання дозволу на виготовлення документації із землеустрою. Друге питання про припинення права користування земельними ділянками К П «Добробут». Третє питання про затвердження технічної документації із землеустрою щодо поділу земельної ділянки.
Дякую, Микола Миколаївна. Ще в когось зауваження, будь ласка.
Секретар постійної комісії з питань планування фінансів, бюджету та соціально-економічного розвитку Любов Новак.
Кожна комісія.
Прошу внести до порядку денного сімдесят п'ятої сесії селищної ради питання про безоплатну передачу майна, про внесення змін до програми «Новий Меджибіж» на дві тисячі двадцять перший — дві тисячі двадцять п'ятий роки, про затвердження програми виплати одноразової грошової допомоги випускникам закладів загальної середньої освіти Меджибізької селищної територіальної громади із числа дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування у дві тисячі двадцять третьому — дві тисячі двадцять п'ятому роках, про надання одноразової допомоги дітям-сиротам та дітям, позбавленим батьківського піклування.
Я що дійсно не Дякую. Любов Миколаївна. Більше ні в кого зауважень до порядку денного немає, доповнень. Шановні депутати, якщо немає, тоді е, пропоную проголосувати. Хто за такий порядок денний з доповненнями? Будь ласка, хто за? Проти? Утримався? Дякую.
За- Зареєстровано п'ятнадцять, е, проголосували за шістнадцять.
Будь ласка, тоді е, будемо рухати, шановні депутати, в тому самому форматі. Я думаю, що ми е, визначили формат і він дієвий. Е, комісії в нас всі відбулися, комісії всі рекомендують. Якщо в когось виникає питання, ми зупиняємося конкретно і просто рухаємося далі. Немає заперечень?
Немає.
Немає.
Тоді перше питання про затвердження звіту про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми вдосконалення соціальних послуг для сім'ї, дітей та молоді Межибіжського центру надання соціальних послуг Меджибіжської селищної ради. Будь ласка, комісія що каже?
Так, комісія, е, на комісії заслухали детально це питання. Е, Були запитання, ми їх е, отримали відповіді на них. Комісія рекомендує затвердити.
Можливо, до Наталії Олексіївни в когось є запитання безпосередньо. Всі ознайомились з проектом рішення? Немає.
Тільки подякувати можу.
Так.
Так, звичайно, подякувати і можна, і треба, тому що роблять гарну роботу колективу усьому нашого центру надання соціальних послуг, тому що колектив дружній, колектив працьовитий і колектив сьогодні підтримує всіх тих людей, які цього потребують. Тому дійсно щира подяка, і якщо немає заперечень, тоді виноситься на, шановні депутати, на ваш розгляд проект рішення про затвердження звіту про хід виконання у дві тисячі двадцять четвертому році програми вдосконалення соціальних послуг для сім'ї, дітей та молоді. Шановні депутати, хто за цей проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
За шістнадцять.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми «Програма для кривдників» на дві тисячі двадцять п'ятий — двадцять сьомий роки в Межибіжській територіальній громаді.
Так само, е, так.
Було питання до назви, да? Я так розумію.
Так, так.
От, е, ну, ця назва не нами навіть встановлена, ви розумієте, так вона е, йде зверху, і ми так називаємо, так як нам, е, так як нам рекомендують. Тому ми просто е, повторюємо це в даному випадку. Будь ласка.
Так, на комісії розглядали дане питання. Е, е, цікаве, необхідне, і комісія рекомендує затвердити.
Доповнення, шановні депутати, є?
Нема.
Немає. Е, хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Так, за шістнадцять.
Рішення прийнято.
Е, Наступне питання про внесення змін до рішення від двадцять першого нуль третього двадцять п'ятого року номер вісімнадцять про створення притулку для осіб, які постраждали від домашнього насильства. Теж питання комісії нашої.
Так, комісія на е, комісії розглянули дане питання, е, і комісія рекомендує сесії затвердити внесені зміни.
Ага. Ага. Шановні депутати, в кого є питання з приводу цього проекту рішення? Все зрозуміло?
Так.
Так.
Немає запитань? Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Так, за шістнадцять.
Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження програми корекційно-реабілітаційної роботи з особами, які постраждали від домашнього насилля.
Так само ми на нашій комісії розглядали дане питання.
Зоряна Миколаївна.
Е, вияснили е, всі запитання, які нас цікавили, і комісія рекомендує затвердити програму корекційно-реабілітаційної роботи.
Угу. Можливо, у когось запитання є, уточнення, шановні депутати?
Немає.
Немає, так? Да? Е, якщо немає заперечень, тоді виноситься проект рішення на голосування. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Так, за шістнадцять.
Рішення прийнято. Дякую вам. Наступне питання про затвердження звіту про хід виконання програми соціального захисту пільгових категорій громадян Меджибізької територіальної громади на дві тисячі двадцять другий — двадцять п'ятий роки за дві тисячі двадцять четвертий рік.
Е, Комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку розглядали. Е, Рекомендують сесії затвердити програму соціального захисту пільгових категорій громадян.
Можливо, в когось уточнення є, запитання? Немає. Всі, всіх влаштував звіт, так?
Все так, зрозуміло.
Зрозуміло. Тоді, шановні депутати, виноситься на ваш розгляд проект рішення про затвердження звіту про хід виконання програми соціального захисту пільгових категорій громадян Меджибізької територіальної громади. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
Так, за шістнадцять.
Рішення прийнято. Будь ласка.
Якщо в когось є запитання, будь ласка, задавайте, тому що є всі е, доповідачі, одразу отримаєте відповіді на запитання, які вас будуть цікавити. Наступне питання про надання дозволу на списання основних засобів.
Е, Так с- само комісія з питань планування фінансів, бюджету, соціально-економічного розвитку розглядали ці е, питання, о- отримали всі пояснення, аргументи. Е, Тому рекомендую сесії надати дозвіл на списання основних засобів.
Е, шановні депутати, може в когось є е, запитання з приводу цього питання? Е, немає. Ну, я так просто е, наголошу, що ми е, зараз будемо розглядати проект рішення щодо надання дозволу на списання двох рентгенівських апаратів е, сімдесятого і сімдесят четвертого року випуску, щоб ви розуміли, ті, що вони, ну, це вже не то, що застарівша техніка, це вже раритет, його десь в музей здавати, то тоді так. Але воно на балансі є, і тому, ну, скажімо, його потрібно списати. Немає заперечень.
Ні.
Немає.
Немає.
Хто за такий проект рішення, прошу голосувати.
Новий
Хто за? Проти? Утримався?
За шістнадцять.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми посилення охорони публічної безпеки і боротьби зі злочинністю.
На комісії розгля- розглядали, е, рекомендуємо сесії внести зміни до програми посилення охорони публічної безпеки і боротьби зі злочинністю.
Будь ласка. Це ми е, виділили на, на камери, так?
Угу.
Е, ми зміни вносимо, е, Інна Петрівна, щодо е, камер відеоспостереження, так?
Ми да, камери відеоспостереження кошти виділяли, приводимо у відповідність, е, додаємо сто вісімдесят тисяч, бо у нас там двадцять тисяч по програмі.
Ну, те, що ми говорили. Немає заперечень, шановні депутати. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
За шістнадцять.
Рішення прийнято. Наступне питання про внесення змін до програми підтримки підрозділів Головного управління Національної поліції Хмельницької області. Будь ласка.
Так само розглядали питання на комісії. Всі питання вияснені, пояснені. Рекомендуємо внести зміни до програми підтримки підрозділів Головного управління Нацполіції.
Шановні депутати, є запитання з приводу проекту рішення? Немає. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Хто за? Проти? Утримався?
За шістнадцять.
Рішення прийнято.